Привіт, малята! Чи готові ви відновлювати справедливість у лісі і допомогти маленьким його мешканцям боротися з дуже неприємним персонажем? Якщо так, то вмощуйтесь зручніше, адже сьогодні ми з вами читаємо книгу «Розбійник Щур» від Джулії Дональдсон і Акселя Шефлера. Тому давайте починати! Розбійник Щур Джулія Дональдсон і Аксель Шефлер. На світі жив розбійник Щур, нікчема і крадій. Щось бачив цап, хапав до лап, зажерний лиходій. Мав гострі жовті зуби, як водиться в щурів, мчав на коні, вперед, назад, назад, вперед і знов назад. І їжу відбирав у всіх, кого зустрів. Стрип-стрип собі кролиця по стежечці вузькій, аж чує: лапи вгору, віддай обід мерщій. Ну ж, витягай хутенько все, що в корзині є. Усе віддай щурові, цукерки кольорові, і пряники медові, і пудинги фруктові, бо це усе моє. Є тільки конюшина, хоч трішки совість май. Скривився щур та й каже: ну, все одно віддай. На смак вона огидна, та на шляху оцім панує щур-розбійник, тож конюшину з'їм. Ішов тихенько білчик, аж раптом по шляху мчить на коні, немов у сні злий щур. Віддай мені усе, що маєш у мішку, всі тістечка пухкенькі, всі булочки смачні. Негайно дай щурові, бо вип'ю з тебе крові, як не даси мені. Ой, тістечок не маю, в мішку горіхи є. Крадій поглянув криво, пожадливо й злостиво. Все, це тепер моє. Горіхи ці погані, тверді та несмачні. Та в цих краях паную я, бо ця земля тепер моя, і в цій далекій стороні належить все мені. Брели собі мурашки дорогою, аж тут підбіг до них потворний щур. Всі стійте, вам капут. Віддайте карамельки, іриски, шоколад, ще й пряники цукрові. Віддайте все щурові, не будьте гонорові, давайте все підряд.
Які там карамельки, листок собі знайшли. Вже не собі малявки, ну, ж миттю віддали. Солодкий? Тьху, гіркущий. Поживний? Також ні. Та тут усі при всі харчі належать лиш мені. Підступно і невдячно щур крав усе щодня, у павучиська мушку, в кота сметани кружку і навіть сіно у власного коня. Худі та невеселі всі на дорозі тій. Товстий, гладкий, огрядний, один лише крадій. Іде по стежці качка й вітається: «Привіт!» А щур кричить: «Ану, мерщій свій віддавай обід. Що, що, не маєш їжі? Тоді тебе зжеру. Хоч ти худа й кістлява, та будеш добра страва, коли тебе, пташино, втушкую на пару. Не їжте мене, пане, тим паче я погана, худа й кістлява качка, та в мене є сестра. Вона живе в печері, і в неї на вечерю є скільки влізе пану смачнезного добра. Якщо не хочеш ти біди, мерщій веди мене туди. Скривився щур і загарчав: «Я зголоднів, як псище!» Пішли вони угору й вниз, і знову вгору через ліс, де урвища, немов карниз, і лютий вітер свище. От і печера. Качка вглиб гукнула: «Сестро мила!» І раптом звідти з глибини, з печери чорної пітьми їм: «Сестро мила, сестро мила, сестро мила!» Знов і знов луною повторило. А щур зрадів страшенно. «Ішов я недаремно, все заберу у неї», й гукнув у темінь він. «Агов, для свого пана ти маєш марципани?» Маєш марципани, почулося з глибин. То я прийду забрати, все вигребу до дна. До дна, до дна забрати, погодилась луна. Щур шусть і шмиг в печері зник, лишень його і чули. А качка сіла на коня і звідти дременула. Летіла, мчала, вгору вниз, аж куряву здіймала. Ще пак, позбулася щура, до друзів поспішала. З мішків щура вона харчі роздала всім звірятам, до смерку їли, а вночі зібрались танцювати. І аж до ранку в тих краях співали всі завзято.
Пропав лихий потворний щур. Ура! Це справжнє свято!
А сам розбійник брів і брів печерою страшною, на ранок вибратись зумів, пройшовши під горою. Відтоді більше він не крав. А ким він став? Дивіться, став прибиральником цей щур. Тихеньким, скромним і без бздур. Став підмітальником цей щур в кондитерській крамниці. Отак маленька качка завдяки своєму великому і дуже хороброму серцю змогла перемогти цього лиходія щура і принести спокій назад до лісу. А чи запам'ятали ви, малята, що зробила качка після того, як повернула усі харчі назад? Правильно, вона не з'їла їх сама, а роздала назад усім лісовим мешканцям, які так довго страждали від терору цього лиходія. Історія, в якій добро в котрий раз перемогло над злом, читала вам, як завжди, я, Юліана. А вам, малята, нагадую, обов'язково підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступних відео. До скорих зустрічей! Па-па!